Коли стрічки новин оновлюються щосекунди, важливо вміти відрізняти правду від маніпуляцій. На Шосткинщині молодь навчають медіаграмотності, як не стати жертвами фейків і критично мислити. Відповідний тренінг провела гуманітарна організація «Сила інтелекту» в рамках проєкту «Твій дім там, де ти».
Ми живемо на прикордонні, і е, дуже важливо відрізняти ті новини, які є правдивими, від фейків, які можуть бути в тому числі і вкидами зі сторони країни-агресора. Ми проводили такі тренінги з різними поколіннями, тобто і з більш старшим поколінням, середнім поколінням, і вже з дітьми. Діти чим відрізняються? Вони дуже багато часу проводять в інтернеті. І, в принципі, вони швидше знаходять фейки, відрізняють фейки від правдивої новини. Дуже гарно в цьому плані заходять ігри. Ігри на тему медіаграмотності. Всім відома гра, такий спорчений телефон, як ми знаємо, да? Коли першому ти розповідаєш новину, і коли вона доходить до останнього, то вона вже дуже-дуже не та новина, якою ти, з якою ти починав.
Учні на конкретних прикладах вчилися розпізнавати фейки, перевіряти інформацію і не піддаватися паніці, коли бачать сенсаційні новини в соцмережах. Деякі з них з таким стикаються часто.
Я беру інформацію з Інстаграму та Телеграму. <clears throat> Я знаю декілька дуже гарних сайтів. О, наприклад, я знаю одну ситуацію, коли люди думали, що собака вмерла, а насправді вона об'їлася ягід і о, заснула. Я багато дізнався, о, як відрізняти фейки від реальних сайтів та багато інформації, яку, яка мені потрібна буде в справжньому житті.
Школярі розбирають приклади новин, справжніх і вигаданих, порівнюють заголовки, аналізують фото. Найбільше емоцій викликають теми, пов'язані з війною та безпекою, адже саме в таких повідомленнях часто ховається дезінформація.
Колись е, я дивилась канал «Шостка інфо», коли обстрілювали Шостку. Та потім, коли трошки все затихло, то я побачила перші кадри Шостки. І моя подруга теж, коли таку ссылку побачила, вона на неї перейшла. Але оказалось, що це був фейк, та їй потім заблокували аккаунт. Я беру інформацію з різних телеграм-каналів, там, коли у Тіктокі бачу новини, та перевіряю так. Ось, наприклад, якщо бачу щось там про якусь благодійну організацію, я переходжу на їх сайт та дивлюсь, правдива ця інформація чи ні.
Організатори кажуть, такі заняття допомагають дітям не тільки уникати фейків, а й бути відповідальними користувачами мережі. Уроки медіаграмотності у рамках проєкту «Твій дім там, де ти» провели в двох селах громади – Ображіївці та Собичі. Традиційно захід завершився чаюванням та настольними іграми, у які молодь із захопленням грала.